У 2010-му радио «Далматин» встановило рекорд – 50 годин без сну і відпочинку у прямому ефірі. Цьогоріч святковий марафон мине під гаслом «Забий на роботу та відтягнися реально». Діджеї чорно-білого радио на практиці продемонструють, як вони вміють відпочивати.
Мы будем вольготно в пижамках и пеньюарчиках шастать в ночных колпаках здесь по территории радиостанции. Что касается розыгрышей, то, конечно, для слушателей будет у нас все очень много. Один из черкасских салонов красоты к нам придет в гости и будет делать мне, Евгению Артеменко, какие-то процедуры по нашим звукам, по нашим стонам, по нашим настроениям и описаниям процедуры. Вы должны понять, что это будет с нами происходить.
На слухачів чекає також онлайн-трансляція усього, що відбуватиметься на радіостанції. Відео з гарячої радійної точки можна буде переглянути на офіційному сайті Далматину 101fm.com.ua. Не минеться і без дійства не менш масштабного, аніж минулорічний чорно-білий парад.
В среду в 16:30 возле Дружбы народов мы планируем устроить, тихо нужно говорить, флешмоб. Бой подушками. Возле Дружбы народов мы будем колошматиться. Это будет музыкально, красиво. И очень надеемся, что вы примете участие.
Подушки можуть бути будь-якої конфігурації та дизайну. Головне, аби були м'якими та легкими, щоб учасників дійства не було травм. Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.